Привіт! Мене звати Яна. Якщо ви шукаєте спокійну та тиху дівчинку, то це точно не про мене. Я заряд енергії на двох ногах, які вриваються у п'ятий клас. Згадую, як ще в першому класі все було нове та дивне. А тепер я вже сама можу допомагати іншим. Знаю табличку множення. Ну, майже. Знаю, як називаються найдавніші люди. Вмію працювати в команді і танцювати навіть з книгою у руках. Тепер я готова до нового рівня п'ятого класу, де буде більше предметів, більше цікавого і, напевно, трохи більше домашки. Але мене це не хвилює, я ж у ритмі. Я мрію не просто вчитися, а ще надихати інших своїм настроєм та рухами. Бо коли танцюєш, навіть математика стає веселішою. П'ятий клас, тримайся, твоя порція енергії уже на підході.
Яна, вставай.
А дайте ще поспати 5 хвилин.